Сьогодні пропоную рецепт овочевої запіканки. Вона дуже швидко готується, потрібно лише натерти всі овочі, змішати і випікати. До того ж вона низькокалорійна, лише 92 калорії в 100 грамах продукту. Тож почнемо. Потрібно патісон або кабачок 600 г, морква 100 г, картопля 300, цибуля 100, 3 яйця, сир твердий 50 г, борошно 100 г і сіль, перець та зелень. Підготовлюємо всі наші інгредієнти. Патісони очищаємо від шкірки і натираємо на крупній терці. Те ж саме робимо з морквою, очищуємо і натираємо. І останній інгредієнт, який потрібно натерти, це 300 г картоплі. З натиранням овочів закінчили і тепер потрібно нарізати цибулю кубиками. Тепер змішуємо всі інгредієнти. Додаємо патісони 600 г, 100 г моркви, 300 г картоплі і 100 г цибулі. Додаємо 3 сирих яйця. І до цієї маси 50 г сиру. Я трішки все це перемішала, адже далі буде додаватися борошно, тому щоб було легше вимішувати. І додаємо 100 г борошна. Додаємо сіль, перець за смаком і зелень.
Масу викладаємо в форму, у мене діаметр 28 см. Розрівнюємо і ставимо до духовки випікатися приблизно 50 хвилин при температурі 200 градусів. Ось така запіканка в нас вийшла після духовки. Тож перекладаю її на тарілку і будемо смакувати. Як я говорила на початку відео, в цій запіканці лише 92 калорії на 100 грамів продукту. Її можна споживати в якості основної страви або ж в якості гарніру. Ця запіканка наскільки смачна, що сподобалася навіть моєму чоловіку. А він не дуже любить овочі. Тож, якщо тобі сподобалося це відео, підписуйся на мій канал, залишай свої коментарі, я буду дуже рада цьому.